Матінко рідна, моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю.
Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Горе не ляже на рідний поріг. Мама не пустить, вона оберіг.
Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Поприштева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Посивіли твої скроні, а душа моя болить, нахилю твої долоні, голівоньку хоч на мить, заясніє біла хата, засміються рушники, вийде тато зустрічати, як у юні роки. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня, що болю душу зігріє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Вона дарує радість і тепло, нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, і Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає, і Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, там мир не царить, і Бог не вітає, добра їх не дарить.
Дорога, шановна наша владичанська і шировецька громадо, родина. Я ще раз всім вам дякую за те, що віднайшли час, попри всі життєві негаразди, і з'явилися сьогодні для того, щоб дійсно створити таку теплу атмосферу свята для наших земляків, хлопців, які відстоювали і захищали незалежність нашої держави, своєї родини. Я дякую всім рідним і близьким цих дітей. Я дякую тим матерям, батькам, чиїх дітей сьогодні немає поряд з ними. Я, шановні матері і батьки цих семери хлопців, які в даний час не поряд з нами, і народ, який відстоює свою багату, прекрасну державу Україну. Я дякую Павлу за те, що він неодноразово побував з волонтерською місією на Сході, що він зі своїми товаришами-волонтерами, як зміг, підтримував наших хлопців. А я вважаю, що це не тільки ті, що з нашого села, а всі наші, всі хлопці, українці, які відстоюють нашу незалежність і наш мир, всі вони наші, всі ми одна сім'я. І що він знаходить сили, знаходить мужність бути в тих передових точках, не думаючи, що буде з ним, відвідує їх і вселяє їм в їхні серця, в їхню душу тепло слова теплого, батьківського, любові і доброти.
Двоє дітей, а то і е, Юля, той пакет Ігорів, що в тебе в руках. Да, передай Ігорю. Сім'я Конського Віталія і його діти. Самір, піднімися, де? Сім'я Шаповалова Ігоря та його донька.